Попри те, що ми будемо створювати в майбутньому посухостійкі сади, нам полив в тій чи іншій мірі потрібен. Але з краплею я вам хочу одразу сказати, що вартість монтажу вашого поливу збільшується в рази, тому що її потрібно прокладати через сорок сантиметрів рядами, то у вас через такі же ж кроки має бути крапля. Тобто її може бути на деякі сади там кілометр, півтора, в залежності від площі саду. Вона е, чимало коштує, але її вистачає на років сім-десять експлуатації. І на зиму її ніхто не забирає, вона залишається, просто полив автоматичний на зиму е, видувають, є такий термін, так, і е, вона залишається, і з нею нічого відбуватися не буде. Що можна зробити, щоб здешевити цей варіант з краплею? Можна використовувати краплю садову, яка згортається і на зиму забирається. Її вистачає на декілька сезонів. Деякі колеги мені говорили, що її вистачає на роки три-чотири. І такою краплею ми можемо поливати навіть посухостійкі квітники в перший або навіть в другий рік, щоб вони вкорінилися. Але, в принципі, з часом, при тому, як квіти наростуть, їм полив буде не потрібен. І ось тут ми можемо суттєво зекономити.